Всем привет, с вами Chancy, и я пришла поговорить. Если вы не знаете украинского языка, а уж тем более, если вы являетесь россиянином, который поддерживает то, что происходит в моей стране, прошу вас нахер отписаться от меня, пожалуйста, и больше никогда не заглядывать на этот канал. Можете его отписаться, удалить, все что угодно сделать, я не хочу вас видеть на канале. А в цьому відео я хочу звернутися до моїх підписників з України. В мене для вас є гарна новина. В мене з'явився новий ігровий ноутбук та більш-менш нормальний мікрофон, такий собі, чесно кажучи, але в майбутньому він буде, думаю, краще. А отже, я можу поновити свою діяльність, але, на жаль, не на цьому каналі. Я створюю новий, абсолютно новий український ютуб канал Chancy Gamer Український Дракон. Для чого? Навіщо? Ти казала, що всі твої підписники тобі важливі. Більше ні. Життя приносить нові втрати і здобутки, нові корективи в твою соціальну сферу, на твої погляди. І я більше не маю бажання мати серед аудиторії жодного росіянина або людини, яка абсолютно нічого не тямить в тому, що відбувається, та не розділяє моїх поглядів на ситуацію в моїй країні. Я не хочу робити контент для тих, кому все одно, чи я жива, чи здорова, чи я у безпеці, чи мені боляче, чи ні. Якщо вам цікава моя творчість, і ви б хотіли продовжувати дивитись і бачити контент від мене, враховуючи, що він буде виходити українською мовою, то ласкаво запрошую до своєї хати. Посилання на цей новий канал ви знайдете в опису під цим відео, в закріпленому коментарі, там, де вам буде зручніше його знайти. Там вже є декілька нових відео для вас. Я почала записувати дві нові вишичі гри. Можливо, вам буде цікаво. Ви не будете сумувати першим часом. The Isle теж невдовзі виходитиме. Все буде як на цьому каналі, тільки українською мовою. Маю надію, що це не дуже суттєво впливатиме на ваше сприйняття і що ви приймете мене новою, такою, як я є. На цей канал чекає поступове видалення, коли я буду впевнена, що всі бажаючі, хто мене дивився, перейшли до нового каналу. Маю на увазі всі бажаючі українці. Тож, посилання в описі, посилання в коментарі. Чекаю вас на новому каналі і біжу пілити до вас, для вас контент. Я проходжу гру під назвою Endling, ще проходжу гру з дивозавром з селом на спині. Тож, Летсплей з одної з цієї гри ви зараз бачите на фоні просто без звуку. І я з вами не прощаюсь, а тільки кажу до нових зустрічей.